Привіт, друзі! Ось я заказав був посилочку, але то вже було. Я ще заказую її в серпню, вона вже мені там до 3 тижнів вона мені прийшла. Ну, а я так розпакував її, подивився. Ну, бо не було часу, каже, ніяк зробити все відео, скажу. Вона там мені на середину вересня десь прийшла. Я так і не мав часу, кажу, зробити цю розпаковку. А тепер, кажу, знайшовся час і зробити, кажу, вам цю розпаковочку. Заказую я вже кольця на наступний рік. Заказую я в Головинського Віталіка. Ось такі тибо. Зараз виложу ще номерочок, щоб ви знали. Ось так, ребята. Сфокусирується. О, переписуємо. Ставимо на паузу. І номерочок його. Ну, я номерочок його вкажу. І лишу його сторіночку під цим відео. Ну, ось так. Проходив воно ось в таких пакетиках. Я заказував у нього дев'ятку, дванадцятку. Так, вісьмірку, дев'ятку, дванадцятку. Ну, ось так. І мала бути ще одинадцятка. Ну, він замість одинадцятки мені пихнув десятку. Ну, ось якось так. Я заказав вісьмірку. Мала бути сімірка, вісьмірка, дванадцятка. Ну, дивіться самі, що заказуєте, і перевіряйте, чи правильно він все записав. Я брав це вже іменні по 5 гривень. Зараз не знаю. Уточняйте у нього, по чому зараз вони. Вони йшли по 5 гривень. Немає різниці. На там були що родові, що іменні. Скільки треба, стільки він вам і зробить. Ну, ось так.
От якось так, друзі. Як видите, покажу вам поближче. Якість суперова. Я вже від нього маю там кольца. Кольца мені не постаралися, не вигоріли. Трошки там може деякі там потьмяніти, але, як видите. Ну, буду фокусируйся. Не хочу щось фокусуватися. О. Видите, якість от така. То спеціальна пленка, вона не вигорає. Заказую я іменно такі. То не рік, щоб ви знали, це просто я зробив, ну, таку нумерацію, а рік во. Щоб ви виділи. Рік во. Це не рік. Це йде номер просто такий 2019. Всього-навсього. Ось так. Я собі такі заказав, друзі. Так що в нього кольца якість суперова. Що на тих, що на тих. Нема що казати. Супер, дуже суперові. Без того то ніяк. В пакетиках приходить, от так прийшло мені в таких великих. Ви не удивляйте, не дивіться, що я поставив в такі маленькі пакетики. Я заказував сімерку, вісьмерку і дванадцятку. Ну. Сімерка, вісьмерка. Так, сімерка, вісьмерка, дев'ятка і дванадцятка. А він мені замість сімерки дав десятку. Коротше, зробив. Ну, це таке. Видите, ось таке воно. Це є пластикове. Ніколи не любив ці катана і такі металеві. Бо в зимі, якщо десь голуб вилітає на двір чи щось таке, во, то безполезно брати такі, бо вони примерзають до ноги дуже. Якщо вони не сидять в голубнику. Переважно буває якийсь такий, що він втіче. Видите, тут рік от такий.
О, 1967. Це я вже такі руками взяв такі номера зробив, захотів. Ну і тут же відповідно 24-й. Так що, друзі, якось так. Заказуйте, в нього кольця найдешевші з тих всіх, що то його. Бо є ще Ірина Малко там, Георгій Георгіїв. Ну у них кольця там дорого. В Ірини Малко то взагалі кольця там сімерка, вісьмерка там, допустим, може бути 7 гривень, а вже там сімерка, вісьмерка, дев'ятка, а вже десятка, дванадцятка і вище. Вже 7, 7,50. Так що, друзі, от так то якось воно виходить. Так що, друзі, заказуйте Главинського Віталіка. Ось вам покажу ще раз візиточку його. Отак. Хто воно? І суперка Главинського Віталіка є і маркерні кольця. Коротше, є кембрики. Хтось каже на них маркерні, хтось кембрики. Для мене більш кембрик. Отак то. Такі то у нього є і кольця, і все є. Ось це то саме лучше, що може бути. Ну, ось то, що я не люблю. Ну, от десятку зробив, а для чого вона мені непонятно. От сімерочки мені було треба, не знаю. Не знаю, друзі. Бо що в мене з карликами дутишами буде, то таке. Якось так, друзі. Так що, хто не заказував ще Віталіка кольця, рекомендую. Суперові кольця. Я брав і в Ірини Малко, і в Георгія Георгієва брав. Ну, і в Євгенія Іскри брав. Ну, в Іскри там треба від 30 штук брати. А Віталік дає скільки треба. По бажанню. То вже таке. Ну, якщо і мені брати, так як я його взяв під заказ, вони йдуть там до 3 тижнів, там в чергу вас ставить, кажу. Якщо на наступний рік брати. Якщо черги нема, то скоріше зробить. От так, друзі.
Якось так воно виходить. Ну, ще раз кажу, перевіряйте, чи він правильно записав вам розміра колець, бо я йому казав сімерку, замість сімерки він мені зробив десятку. Ну, от якось так, друзі. Так що перевіряйте, це то дев'ятка. А ось тут та є ще, я так скинув докупи, що вже, знаєте, є ще й десятка. Але для чого мені ця десятка, я поняття не маю. Так що якось ось так. Що перевіряйте, друзі. Так що якось ось так кажу. Так що, друзі, всім веселих, кажу вам, сезону наступного, який буде, і гарних виводків з наступного вже року. А цього року вже сезон закриваємо. Бо є такі, хто ще виводить, кажу, але я практично не виджу, кажу, виводити зараз голублят і так далі. Бо я дивлюся канал ще такий, як Дневник Голубятника, він вже на серпень він, коротше, на серпень вже не виводить, серпень, вересень не виводив взагалі там, жовтень. А починаючи вже там в кінці листопада, а то й з грудня починає виводити виводки. Я кажу, для чого то в зимі виводити їх, бо типу вони крепкі. Ну, крепкі, не крепкі, але голублята така це не то, я кажу. Якщо вони в тебе файно вигодовлюють, то за весну можна взяти виводків. Ну, з березня зачати виводити. Ну ніяк не в ті морози. Як зима тепла, то так, можна щось вивести. Ну як зима з морозами, ліпше не виводити, бо воно того не варте. Голублята така все одно замерзнуть. А смисл кого? Там нюанси бувають, що виживають, але то дуже маленький процент того. Я знаю по собі, голублята 2 тижні посидять на них, та й все, а решта голублята мерзнуть. От таке то, друзі. Так що рекомендую вам Віталіка. Саме лучше кольца то в нього. Я вже то переконався. Я вон маю від Георгія Георгієва.
То болгарські кольца, а це наш виробник, а вони кажуть, що Україна це вони просто дішман, кажуть, там пластик ложать дішманський, і вони тому такі. Но у них ще й ті кольця втридорого. Я брав Георгія весною по 8, прийшлося взяти у них, кажу, вони вже по 9. Ну, 9 і вищі кольця. Якщо ти хочеш кольорові, кажу, коротше, металеві кольця, але кольорові, то вони будуть вам по 20 гривень. Лазерна гравіровка, то все решта, кольоровий метал і лазерна гравіровка. 20 гривень. За що? Вот цього самі лучші, що є кольца. Сімерка, вісьмерка. Мала би бути сімерка, но її немає. Вісьмерочка оце, дванадцятка, десятка і дев'ятка. От так, друзі. Всім дякую за перегляд, хто дивиться це відео. І не забувайте підписуватися і ставити лайки. До нових відео. Всім пока-пока.